Headline.
А День журналіста моя колега Анастасія Дайнот проводить на третьому міжнародному музичному фестивалі у Бучі. На святі присутні провідні артисти, музиканти та диригенти з різних країн світу. А зокрема, у дев'ятнадцять нуль нуль відбудеться гранд-концерт. Детальніше про нього нам просто зараз розкаже Анастасія.
Дякую, Катерина. Справді ми знаходимося у центрі парку, у літньому театру. Зараз він пустий, але буквально за годину тут розпочнеться грандіозний концерт. Показуватимуть відривки з найвідоміших світових мюзиклів. І, е, і ізюминка в тому, що виконувати, виконуватимуть ці арії і дуети з відомих світових мюзиклів е, ті ж зірки, які виконують е, ці п'єси, ці композиції на світових сценах. Це більше ніж десять країн, які відвідують фестиваль. Артисти з дуже, з дуже багатьох країн. Тільки щойно закінчилася тут репетиція. Я скажу вам, я була присутня, ну це просто щось неймовірне. Я вас, я вам покажу цей зал поближче. А, бачите, от він загороджений такою огорожею, і вхід сюди по запрошеннях або по білетах. А також завтра буде концерт у театрі оперети у місті Києві. І я вам скажу, що організатори мені повідомили, що а, є певна кількість воїнів із зони АТО, яких сюди запросять безкоштовно. Зараз позаду мене, я вас перемикну, ви побачите, позаду мене відбувається... Відбувається прес-конференція, організатори а, кажуть, що дуже багато глядачів відвідує фестиваль. Так, до чого я вам це все розказую? Хочу сказати, що стільки людей і така гарна музика лунатиме тут через годину, що ті люди, які не мають запрошень, вони через огорожу стояли, фотографували ті репетиції. І я вам скажу, що провести краще суботній день, аніж на фестивалі музики міжнародної, фішка якого є в тому, що це показують оперету і показують мюзикли, мабуть, немає, Катерино.
Дякую, Настю. Це була Анастасія Дайнот. Вона зараз на третьому міжнародному музичному фестивалі у Бучі. А я, Катерина Лісунова, побачу з вами вже за дві години.
Headline News one.